Вітаю на каналі Osmiavolyn, субота, 11 градусів морозу. А в минулому відео я показував, де я там як очерет роблю. Зараз поки синичок покормимо. І з цьому відео хочу показати, як я нарізаю очерет, тому що було питання від підписників, як так рівно виходить, чим саме. В минулих відео я ділився цим, але, напевно, повторюсь, можливо, зараз в кращому вже форматі. Тому покажу, де я це все роблю зараз. Оскільки зима, я і холодно, роблю я це все, звісно, де? В котельні. Вона є звичайна. Немає тут ніяких супер-пупер інновацій. Котел, бойлер, буда собача, яка зсередини обігрівається, бо це дуже зручно, і вихід на вулицю, дрова. Ну і, звісно, моє робоче місце. Облаштував собі доволі затишно, скромно, можна так сказати. І все складається насправді от з такого. Є станок, це є електролобзик. Ось він. Це батьківський. Батька нема 15 років, а він справно працює. До речі, покажу зараз, як він працює трішки пізніше. Очерет і коробка для очерету, де я нарізаю. Ну і вже потім відсортовані ящики, ящики з відсортованим очеретом, куди я все складаю. Обрізки, стандартні трубки, трошки менший формат. Ну і взагалі маленький неформат, тому що в них теж осмії селяться. Чому використовую отаку коробку велику? Після того, як я його нарізаю, я йому даю, ну, день-два, він в мене стоїть тут дуже тепло, він підсихає. Пов'язано це з тим, що мені легше тоді позбуватися оцього всього сміття. Воно дуже швидко злазить, бо воно від того, що вже підсохло, бачите, воно навіть саме ось. Все, воно дуже, дуже легесенько. От бачите, навіть тут. Ось це класично видно. Можна і не робити так, але я не дуже полюбляю, коли це сміття по ділянці розлітається. Ну і плюс до того, коли ви використовуєте отут в ящиках цей очерет, то якщо брати до уваги, що тут ще є оце зовнішні стебла, так, вони займають все одно об'єм, як вони крутять. Тому тут більше трубок влізе. Ну і плюс естетично менше сміття. Ну, це так, щоб коротко. Це, як то кажуть, моя така забаганка, тому мені так подобається. А ящик великий, підсихає, ну да і все. Ну що, переходимо до станка, як він працює.
Перед тим, як включити електролобзик, зробив таку цікаву приспособу. Просто дві планочки між собою скріпив, якби обмежувач руху. І таким чином промалював собі тут в сантиметрах, скільки мені треба трубочки. Зараз воно наставлено на 20 сантиметрів. Роблю 20, 19, 18. Ну, в принципі, точно довше не потрібно робити. 20 це і так вже забагато. Ось. І доволі просто примітивно, але настільки практично. Два зажима, дві планочки. І от собі для прикладу, бачите, воно все ідеально нарізається. І, до речі, от злазить, як я вже вам казав. Так. І, а ну що, запускаємо. Так. Ось, в принципі, бачите, є обмежувач, я виставив собі під певний діаметр і пішов. Бачите, доволі швидко. Ну, сміттячко, звісно, є. І так кожного разу. Бачите, доволі-доволі швидко. Все. Ось так воно працює. Ну і це вже, оскільки очерет довго тут стоїть в сухому, бачите, приміщенні. Він сам злазить. Маємо такі от трубки. Після того, як нарізав очерет, маю два таких рашпіля. 6 мм товщина і 8, якщо не, да, і 8. І от, в принципі, зачищаю їх легесенько від бруду, від оцієї шкуринки всередині. Попадаються деколи тут шкідники, відповідно. Це треба враховувати, може не до кінця трубка дойти. Бачите, от такий пух. Osmia сама його вибере, не обов'язково цим гратися. Але якщо вже хочете допомогти, щоб гарніше було, звісно, можете от такі речі робити. І все, і після того напаковуємо будиночки, і як результат зараз покажу, як воно буде виглядати в природі. Ну і вже поставив будиночки, то виходить ось така краса. Рівнесенько. Клас. Не знаю, як та Osmia тепер буде шукати своє місце, плутати буде. <laughs> Але це таке. Так, ідемо ще зараз ще один покажу. Теж вже дорозмістив його.
Є. Але обов'язково, якщо ви зараз розміщуєте оці вулики на вулиці, обов'язково ставте решітки. Ось такі решітки. Не більше як сантиметр має бути на сантиметр. Навіть можна трішки дрібніше, тому що зима, ви бачите, скільки снігу. Птахи шукають собі чим поласувати. Вони ж не знають, що там немає вже нічого всередині. Тому будуть длубати, робити вам шкоду. Ай, класно. Ну, ось такі етапи. Далі буду продовжувати різати очерет, формувати трубки. Ще зима довга попереду, тому заготовляю завчасно. Ось вам всім гарного дня. А, да, до речі, забув. Спитаєте, а що робити, якщо в нас немає електролобзика? Та нарізайте канцелярським ножем, не потрібно вам оце так <laughs> видурюватись, чесно вам скажу. Канцелярський ніж — це універсальний засіб, він дає дуже швидко нарізати трубки. Люди беруть ще болгарки там з тонким кругом, але обов'язково, щоб вона була статична, а не в руках тримати, бо рука буде боліти. Да і все. Гарного дня вам.